Якщо пересічну людину спитати, що таке піст, почуємо відповідь – це коли не можна їсти м'ясного. Проте більшість калушан глибоко задумуються над Великим постом і готують себе через очищення душі та тіла, щоб з гідністю зустріти світле Христове Воскресіння.
Піст – це ну, очищення душі, тіла, коли людина менше грішить і молиться за, за тих людей, які нагрішили, і щоб їм також у Царстві Небесне було легше, тому що ми беремо їхні гріхи і відмолюємо їх.
Для мене що означає піст? Це є найперше очищення душі і тіла. Трошки попостити це для, для тіла потрібно попостити, там без, без м'ясних страв, без молока, хто як собі може по здоров'ю. Але найголовніше через піст, аби ми не грішили.
Піст складається з таких трьох частин. Перша частина є така зовнішня тілесна, це що треба постити, відмовлятися від веселощів, від музики, від весілля, танців, дні народження. Оце все відмовляємо, бо це сумний час, коли ми розважаємо страсти нашого Спасителя Ісуса Христа. Далі є друга частина посту, це є духовний, що людина собі старається боротися з гріхами, тому вона менше говорить, ну, старається бути лагідною, терпеливою. І третя частина посту – молитва. Бо якщо ми не будемо близько з Богом, то ми не зможемо ні постити, ні, ні молитися, тому треба багато молитися в часі посту, щоб той піст пройшов якнайкраще.
Перший тиждень Великого посту дуже важливий. Він вводить нас в особливий духовний ритм життя, закликаючи бути стриманими в їжі, в побуті, уникати зайвих розваг, натомість відвідувати якомога частіше неповторні великопісні богослужіння. Що стосується звичайного харчування, це рослинні продукти, хоча діти, літні люди, вагітні та хворі, а також подорожуючі й ті, хто важко фізично працює, можуть споживати те, що є необхідним для них за станом здоров'я та рекомендаціями лікарів.
Може того пісту уникати, хто є в дорозі і не може собі приготувати, хто є бідний, не може, не має що їсти, може собі, хто десь в командіровці, вагітні жінки, кормячі своїх дітей так само не можуть споживати. То такі основні категорії, що можуть уникнути цього посту.
Тим, хто не має протипоказань за станом здоров'я, варто проявити здоровий глузд та споживати пісну їжу в такому меню, яке здатне підтримувати працездатність храму людської душі, тобто нашого тіла. І не забувати, що апостол Павло казав, що склад їжі не наближує і не віддаляє нас від Бога, та й піст без молитви та без справ милосердя ніколи не принесе бажаного результату.